Дуже красивий та нестандартний килим в розмірі 2 на 3. Дизайн – це хешті. Що таке хешті? Це перські візерунки, що мають такі, як квадратики. Але можна назвати його навіть квітковим хешті, бо кожний квадратик – це квіточки. Дуже багато квіточок. Дуже незвичний та дуже-дуже красивий. За ворсом приблизно десь біля 1 см. Ворс темно-темно-синій, навіть ввечері при штучному освіщенні він більш до чорного. Але настільки багато візерунків, що чорним він зовсім не виглядає. Ворс м'якенький, але основа дуже жорстка та плотна, тобто килим лягає на підлогу та не ворушиться більше. Дуже теплий, дуже-дуже красивий. Бахрома коротенька, тобто легка для пилососів, особливо для роботів-пилососів. І погляньте ще, наскільки висока щільність. Тобто кожна квіточка, ось вона, дуже детально, дуже чітко все можна побачити, всі-всі ось ці візерунки. І ось він наш красень в розмірі 2 на 3.